Галицький Богуслав Андрійович, головний тренер команди Суперліги «Континіум-Волинь-Університет», заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури і спорту. Срібним нагрудним знаком університету нагороджується Алєксєєва Олена Олексіївна, помічник головного тренера команди, Банера Авксентій Семенович, нагороджується члени команди Галицькій Анні Богуславівні, Безпалько Мирославі Андріївні, Біньковській Юлії Сергіївні, Зуйко Оксані Володимирівні, Козачковській Юлії Дмитрівні, Собчук Ірині Володимирівні, Стефанюк Анні Володимирівні, Стасюк Ольгі Васильівні, Хилюк Тетяні Сергіївні, Жигород Анні Юріївні, Довгополюк Анні Сергіївні, Молодцовій Інні Олександрівні, Поліщук Тетяні Юріївні.
Велику дяку я всім викладачам Волинського університету, які тут сидять, що вони терплять нас, спортсменів, в цьому університеті і йдуть нам завжди на зустріч. Велика вам дуже велика вдяка. Бо ви, без вашої підтримки не було б цих медалей нічого. І з нагоди свята вітаю вас ще всіх раз з святом.